Неділя, 25 квітня, село Яришівка. Кілька десятків людей перекрили залізничне полотно на 30 хвилин через відміну ранкового електропоїзда. А це вже село Могилівка. Тут теж на 6 ранку понеділка анонсували перекриття залізниці.
Ми сьогодні не проводимо блокування залізниці, не перекриваємо рух, тому що дійсно це серйозні збитки для залізниці. Але ми готові перекрити її в будь-який момент.
Люди вийшли на акцію, бо кажуть, з 27 квітня мають відмінити ранкову електричку, бо та збиткова, розповідає місцева мешканка Неля. Електропоїзд Жмеринка-Київ тут зупиняється у 6 ранку. Ним їздять на роботу та навчання до Вінниці.
До вечора іншої електрички в сторону Вінниці у нас немає. Ніхто не попереджав зарані, щоб ми зробили якесь звернення до адміністрації, до людей. Нас просто поставили перед фактом. В п'ятницю.
Ще одна електричка тут зупиняється о 5 ранку, але нею їхати незручно, бо по кілька годин потрібно чекати до початку роботи, каже Ірина Власова.
За 12-часовий робочий день. І ще повторю,
У Вінницю можна дістатися й автобусом, але через карантинні обмеження, додає, водії забирають не усіх. Та є різниця у вартості проїзду. Якщо в електричці треба заплатити 15 гривень, то в автобусі – 26.
без 15 5 ранку я буду їхати на роботу за 12-часовий робочий день. І ще повторюю, за мізерну зарплату. І вертатися назад в 23:10.
З Могилівки на роботу у Вінницю їздять і працівники залізниці. Їм на рік видається дозвіл на безкоштовний проїзд. Втім, ця сума вираховується із зарплати, навіть якщо через відміну електропоїзда люди будуть вимушені їздити автобусом, додає Власова. Вона ж має 33 роки стажу.
Ми мусимо добиратися, хто маршрутками, хто автобусами, якими ми можемо не війти. Ми добиратися до роботи не можемо.
На зупинці на дошці оголошень повідомлення про відміну приміської електрички немає, жодної інформації на сайті. Ми відправили запит в Укрзалізницю, аби там прокоментували причини скасування електропоїздів. Староста села Світлана Покинчереда розповіла, сьогодні протягом дня дану проблему будуть вирішувати на рівні Гніванської громади та області. На 7 вечора оголосили збори села у Могилівці, на яких повідомлять про результати. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.